Доброго вечора. Ой, вибачте, вітаю.
Добрий вечір і вам.
Ні, вечір не добрий. А, і день не добрий сьогодні. Вітаю вас просто.
Вітаю, пане Валерію. Ну, розпочнімо із масованої атаки Р Ф по території України. За даними повітряних сил, тридцять вісім ракет різних типів випустили війська Росії, тридцять з них збили сили П П О. Якою була сьогодні тактика Росії? Чому саме вранці вони завдали найбільших ударів по цивільній інфраструктурі, по лікарні? Тому що а, зазвичай останнім часом такі масовані атаки відбувалися вночі або під ранок, а сьогодні от в Києві, до прикладу, вибухи пролунали вже близько десятої ранку.
Ну, раніше вони використовували шахеди для, для того, щоб певніше перевантажити протиповітряну оборону і, напевне, спробувати прорвати, а, власне, оборону Києва. От, сьогодні не використовували, ну, сьогодні ранковий удар, тому шахеди не було сенсу використовувати, бо зранку мобільними групами, мобільні групи справляються з ними на, набагато краще. Ну, не, не зранку, а, а в світлий час дня, аніж вночі. Вночі треба задіювати інфрачервоні приціли, вночі потрібна підсвітка, вночі це все зробити складніше. От, тому росіяни вирішили, що великої різниці вдень чи вночі немає, і сьогодні зробили загалом такі пуски в а, денний час. Загалом нічого такого оригінального в сьогоднішньому ударі не було, так, щоб можна було сказати, що росіяни там якісь нові тактичні прийоми чи якісь знахідки такі використали. Загалом не наймасованіший, звичайно, комбінований ракетний удар. Бачите, кожна ракета виконувала складні протизенітні маневри. На Київ заходили навіть з заходу, заходили з півночі, заходили з півдня, зі сходу, з усіх сторін. Тому загалом я не бачу жодних таких е, тактичних якихось нових прийомів е, подолання протиповітряної оборони.
Сьогодні шахедів не було, але за декілька днів до цього, і четвертого, п'ятого, і шостого, і сьомого липня вони випускали шахеди, П П О знищувала майже усі. Що це було? Певне прощупування систем протиповітряної оборони, якась розвідка?
Ну, раніше були не масовані такі невеличкі пуски по чотири-п'ять ракет, це явна розвідка боєм проходила, да? Тобто виявляли, чи не відтягнули ми якісь комплекси. Росіяни ж так, вони пробують розтягнути нашу нечисленну протиповітряну оборону Для того, щоб захистити і лінію фронту, і прифронтові міста, і а, великі міста, і а, важливі інфраструктурні об'єкти, і якісь транспортні станції. Да? А в нас та тих зенітно-ракетних комплексів обмаль, союзники навіть старих хоків, от Сполучені Штати, вони мають понад сім тисяч ракет «Хок» і достатню кількість пускових установок, і до них підходять а, сучасні радари від комплексу, а, господи боже мій, на, НАСАМС. От, е, вони можуть працювати з цими, ну, з, з станціями наведення з е, комплексу «Хок». Але ми все одно маємо лише кілька таких комплексів. От, а потребуємо мінімально десятки цих комплексів. Да? Тому, на жаль, ми не можемо а, забезпечити охорону навіть Києва. Я там більш ніж певний, я не офіційна особа, не можу казати. Але по результатам я бачу, що навіть деякі зенітні комплекси були відтягнуті від Києва. Тому росіянам вдалося нанести удар, от влучання по дитячій лікарні, це вісімсот метрів від географічного центру Києва, від Галицької площі, яка колись була площею перемоги, і, власне, відстань до Києва відраховувалася до цієї площі. вісімсот метрів.
Пане Валерію, а чи варто готуватися до повторного масованого удару військ Р Ф?
Ну, готувати, розумієте, що значить готувати, да? Справа в тому, що війська протиповітряної оборони, в них бойове чергування, незалежно мирний час чи війна. А, значить, підрозділи заступають на бойове чергування навіть в мирний час. Да. Тобто готуватися, не готуватися, ну, скажімо так, населенню так, потрібно готуватися, але вже за два, майже два там з чвертю роки війни всі вже давно готові. Тобто я не бачу особливих таких а, якихось а, значить, засобів, що додаткових засобів підготовки. Населення готове. Я сьогодні довелося їхати в метро, всі станції метро забиті, підземні переходи забиті, з підземних переходів ганяють торгівців для того, щоб люди могли розміститися. А повітряні сили, вони завжди в бойовій готовності, і дякувати їм, все ж таки на нас валиться, скажімо так, одна ракета з п'яти, а не чотири з п'яти, як інколи бували в інших країнах.
А, відомо, що вдарили по лікарні ракетою Х сто один. Чи є в Україні а, системи, які здатні збивати ці ракети?
Практично всі системи здатні збивати цю ракету, і було навіть кілька випадків, коли її збивали мобільні групи, використовуючи кулемети або використовуючи, скажімо, Пе Зе Ер Ка, переносні ну, ракети, зенітні ракети, які пускаються з труби з плеча. От, але це, звичайно, рідкісні випадки, але по цих ракетах здатні працювати всі комплекси. Єдине, що єдина складність, що росіяни теж не стоять на місці. На жаль, їхня, їхній оборонний комплекс значно швидше працює і краще, ніж наш. І вони на ці ракети встановлюють вже і системи відстрілу теплових пасток, і систему відстрілу радіоперешкод, пасивні системи відстрілу, значить, перешкод виявленню радарними системами. Тобто російські ракети весь час вдосконалюються. От, на жаль, в нас з цим трішечки гірше. В нас єдине, що союзники дають нам зараз більше радіолокаційних станцій, Німеччина особливо, да? Вона оголосила про постанов-, поставку нових радар, радарів від фірми Hensoldt. Це вважається найка-, одним з найкращих радіолокаційних систем, систем середньої дальності. Ну, от, і якщо ми будемо виявляти раніше російські ракети, то і збивати ми будемо більше.
Цього разу вони вирішили влучати по цивільній інфраструктурі, а чи будуть також продовжуватись удари по об'єктах енергетики і по інших стратегічних об'єктах, як ви гадаєте?
Вони били не по цивільній інфраструктурі, вони били по дитячих лікарнях. Це по наших дітях. Розумієте різницю, да? Ми б ще перетерпіли.
По лікарні і по будинках житлових також.
По якихось будинках ми перетерпіли. Але сьогодні біля Охматдиту були всі в Києві, хто, ну, не знаю, всі не всі, але ну, значний процент тих, хто просто не, не в цей час був вільний. Да? Це вже удар у святе в наших дітей. От. А те, що удари будуть, були і будуть, це зрозуміло до останнього дня війни і навіть перший тиждень після війни росіяни все одно будуть стріляти, бо це тварюки, це не люди. Це те, що Геббельс сказав, дайте мені е, пару газет, і я перетворю будь-який народ у стадо свиней. Так це от те, що російські медіа перетворили російський так званий народ. Оцей натовп бидла російського.
Є інформація про те, що російські крилаті ракети під час сьогоднішнього удару по Києву та інших містах, під час якого була зруйнована частина Охматдиту, летіли на надмалих висотах.
Ну і що? Ну вони завжди летять на висотах порядка п'ятдесяти метрів. Да? Шахеди, навпаки, зараз піднімають на кілька сот метрів для того, щоб мобільним групам, щоб вони менше знаходилися у зоні, у зоні ураження мобільних груп. Вони завжди літають, а останні ракети Х шістдесят дев'ять, вони взагалі ще нижче летять, вони до тридцяти метрів здатні летіти. На них стоять автоматичні системи огинання рельєфу місцевості, тобто вона може огинати е, будь-яку гірку або по горизонталі, або по вертикалі. От. Це складні системи, дійсно складні системи, їх важко збивати. От. І мова зараз йде про кількість засобів ураження а, цих ракет, але в мене після сьогоднішнього нальоту радикально змінилася думка про те, як з цим боротися. Зенітно-ракетними комплексами ми цю проблему не вирішимо. Нам потрібні Атакмс, нам потрібні Storm Shadow, нам потрібні до винищувачів еф шістнадцять ракети JASSM з дальністю від п'ятисот до дев'ятисот кілометрів. Нам потрібно зняття будь-яких лімітів на дальність використання західної зброї, і лише в цьому випадку ми зменшимо кількість обстрілів наших міст. А все це зенітно-ракетні комплекси еф шістнадцять, це, знаєте, примочки, такі тимчасові примочки. От, на цю болячку, яка зветься Російською Федерацією, цю епідемію, епідемію насильства, да? Радикально лікувати треба відповіді ударом на удар. Все. Інших варіантів тут нема.
Україна підписала з Польщею безпекову угоду. Як повідомив президент Зеленський, вона передбачає положення про розробку механізму збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, які випущені в напрямку Польщі. Пане Валерію, чи маєте думки щодо того, що це за механізми? Якщо простими словами, це означає надання Україні більше систем П П О, можливо, захід країни буде більш захищений, чи що мається на увазі?
Скоріш за все, це те, про що я говорив вже, ну, мабуть, більше, ніж півроку. Якщо ракета летить в сторону Польщі і наближається на тридцять, там, сорок, там скільки там дальність кілометрів, її має збивати польська протиповітряна оборона. Бо ракета, вона не маневрена. Вона з такої дальності може і не відвернути від польської території. Це самооборона Польщі. І вона має збивати, ми від нас маємо лише а, надійти дозвіл збивати російські ракети над нашою територією, прилеглої до Польщі, там, наприклад, Словаччини, Румунії, Молдови, да? До всіх сусідніх країн ми маємо лише дати дозвіл, щоб їхні а, зенітно-ракетні комплекси або їхні літаки збивали російські ракети у разі загрози країнам-сусідам, у разі загрози їхнім країнам. Я думаю, що мова йде саме про те, не про надання нам комплексів, хоча теж непогано було б. Вони просто мають підтягнути до своїх кордонів свої ж зенітно-ракетні комплекси і забезпечувати свою ж безпеку, збиваючи ракети на підльоті, а не так, як минулі рази, коли ракета пролетіла в шістдесяти кілометрах від Варшави і впала в ста двадцяти кілометрах від німецького кордону. Я думаю, що мова йде саме про це.